А як проходить сюди, от інтересно? Кого?
Це голова громадської ради при МВС.
Банда Пол Пота і Ієнг Сарі.
Сарі. Де ви тут в курсі, до кого проходите? Ні, до депутатів ми хочемо пройти. У нас є конституційне право. Ми хочемо, Ми хочемо звернутися, ми хочемо звернутися з приводу Конституції, протиправності внесення змін.
Слава Україні!
Ми громадяни України, ми маємо на це право. Ні, нам треба до депутатів звернутися.
На даний час проходу тут немає. Прохід тимчасово обмежений, рух по перепустку.
На яких підставах?
Згідно статті 11 пункту 20 Закону України про міліцію. Обмежив рух громадян на дану територію.
А наскільки мені відомо,
Що, що?
Обмежив рух громадян на дану територію. Під час проведення масових заходів.
Чому? На підставі чого? Не, мені не масовий захід треба, мені потрібен.
Ми не хочемо масових заходів.
Да, ми не масовий
Ми чітко по програмі сьогоднішнього питання денних.
Ми проти змін до Конституції. Нас не чують депутати народні.
Прийому немає.
Ми хочемо, не треба прийому, ми виступити хочемо перед сесією Верховної Ради.
Тимчасові перепустки.
Нам не треба тимчасові перепустки. Нам зараз треба пройти.
На даний час Час проходу ніхто не Прохід тільки через посвідчення.
Ні, от можна я скажу? Хлопці, так наскільки я пам'ятаю, весною сам голова Верховної Ради видав розпорядження, що будь-який громадянин може прийти в будь-який час до Верховної Ради за паспортом.
Совершенно верно.
За паспортом.
На даний час вказівка.
А до чого? А що сьогодні, воєнний стан ввели?
Ось паспорт громадянина України.
Воєнний стан ввели.
Паспорт громадянина
З Вищого адміністративного суду перевіряли.
Тимчасовими посвідченнями.
А що, посвідчення більше важить, ніж паспорт, чи що?
Якщо хочете, зайдіть, будь ласка, на сайт Верховної Ради.
Та не треба мені на сайт, щас змінюють Конституцію.
Тимчасові перепустки. Так, вам потрібно було, якщо ви планували, вам потрібно було заранше звернутися.
Мені не треба, моя перепустка — це паспорт громадянина України. Ось моя перепустка.
Це охоронюваний об'єкт, читайте закон України про
А я громадянин.
Та
Я громадянин цієї країни, вони там переписують час Конституцію. Я маю право зайти і висловитися проти.
Ні, ви туди зайти не можете, туди заходять тільки по перепустку. Ви можете Свою думку, будь ласка.
А журналіст?
Якщо є акредитація.
Акредитований, будь ласка, заходьте.
Якщо державна установа, а ми її ми маємо право проходити.
Хлопці, ви не праві.
В встановленому порядку.
Порядок цей
Так от ми звертаємося до вас, щоб ви в встановленому порядку нас пропустили. Або хоча б одного нашого представника.
Встановлювати, а не оті, що там сидять. Ну так це ж, оце ж бачиш, як. Оце ж воно все і сходить, що народа не чують.
Дівчата, то є хлопці, так що третій майдан.
Йдемо в тінь. І
Пошли в холодочок.
Він же сліпий, він же не бачить, де
ви. Ви знімаєте?
Да, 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 знімаю.
Ну, воно не буде по гучномовцю чуть, не буде нічого.
Ну, холодок, Льоня, постій, дальше действие.
Ти
Не чуть, громкої зв'язі не буде. Доброго дня, я дзвоню повідомити про злочин. Значить, зараз в Верховній Раді депутати вчиняють злочин, а змінюють протиправно без обговорення з власним народом Конституцію України. Петро Порошенко маніпулятивно, шахрайським чином підмінив сьогодні, вчора законопроект про зміни до Конституції, де повністю порушив свої права як гаранта Конституції, не виконав обов'язки і хоче особливий надати статус ДНР і ЛНР. Я вважаю, що президент України вчинив злочин, зараз Верховна Рада України приймає ці поправки без обговорення з власним народом. Я вимагаю сюди прислати наряд міліції для фіксування злочину, а також відновити наше право. Ми громадяни України, ми маємо право і можливість, гарантовану Конституцією, прийти на засідання Верховної Ради, щоб звернутися до народних депутатів, наших представників, щоб вони припинили вчиняти злочин. Моє прізвище Кізіма Ігор Віталійович. Тут, да, тут Інна Миколаївна Плотнікова і багато інших людей, не пам'ятаю. Я Кізіма Ігор Віталійович. Я вже з вами забуду, як себе звати, з цією владою продажною. Так, чекаємо. І зверніть увагу, будь ласка, оце цирк. Хто в ліс, хто по дрова, у кожного своя свадьба, навмисне спрямований. Що ви вирішуєте? Зараз головне Конституцію вберегти, а вже потім, як по ниточці воно йде від Конституції. Вони щас...
Так це ж вони ж закрили Верховну Раду цими
Це ж спеціально роблять, це відомость. Пам'ятаєте, я розказував вам, Пам'ятаєте, я вам розказував, як керують суспільством можновладці?
Так ще й не пропускають.
Розділяють ложь з істиною, ложь розбивають на дві частини, ложь один, ложь два, і заганяють нас, да. Я просто нагадую.